Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую розсольник. Вірніше, готуватиме мультиварка, я лише закладаю у неї продукти. Це не рецепт класичного розсольника, той, що готують з перловою крупою, з нирками. У мене наш улюблений розсольник по-селянськи. Рисова крупа, а ще маю ось таку гарну заготовку. Подивіться, щойно принесла з льоху слоїк, тут свинячі реберця. От, засолені в маринаді, гляньте. Свинячі реберця, а ще огірочки квашені, хрумкі, тверденькі, з дубовим листочком. Барабольку, моркву почистила. Так, реберця перекладаю на дно чаші. Тепер бараболька, морква, крупу промиваю. Тепер огірочки. Можна огірочки нарізати кубиком, можна натерти. Я натерла на грубій терці, а ще додаю кілька ложок огіркового квасу для гарної кислинки. Тепер спеції, сіль, пекучий перець, а ще сушений чесник. Солі багато не даю, тому що в мене ребра в солоній рупі. Даю трошки солі, а потім за смаком ще буду підсолювати при потребі. Так, можна заливати водичкою. Накривати кришкою і вмикати в розетку. Так, вмикаю режим скороварки. Тут є, от, бачите, тут є готова програма суп. Все, вмикаю старт і далі мультиварка готує сама. Все. Так, мультиварка вже вимкнулася. Я одразу зелень наготувала свіжу. О, все гарно пахне, смачно пахне. Ви знаєте, я дуже люблю готувати у мультиварці, тому що це завжди дуже швидко і дуже смачно.